Зручно, чисто та добре для людей. Саме таким має бути будівництво нових проєктів. І слід сказати, що компанія LEV Development є взірцем правильного та логічного процесу, починаючи від прокладання дороги до зведення житлового комплексу. Виконроб пояснює, що перш ніж покласти першу цеглину, слід подбати про асфальтований під'їзд до будівельних майданчиків.
У 2021 році ми прокладали дорогу до існуючого ЖК Silent Park. Це нам дозволило будувати в хороших умовах, без болота, без пилюки, без нарікань сусідів, мешканців сусідніх будівель.
І ось тепер будівельники компанії LEV Development завершують облаштування ще одного асфальтованого під'їзду вже до нового свого проєкту бізнес-класу на вулиці Пилипа Орлика. У стислі терміни фахівці зробили більше 3000 квадратних метрів дорожнього полотна. Але перед тим, як розпочати роботи, спеціалісти зробили титанічну роботу з прокладання усіх необхідних мереж.
Перед початком будівництва такої дороги ми прокладаємо всі мережі, щоб потім не руйнувати існуюче покриття. Прокладаємо всі мережі, робимо хорошу щебневу підготовку, трамбуємо катками, механізмами і поверху вже прокладаємо асфальтобетон.
Вже після завершення будівництва ЖК фахівці компанії LEV Development завжди доводять дороги до об'єктів до ідеального стану, як і на вулиці Пилипа Орлика, аби вони були рівними, без калюж та з добрим освітленням.
В перспективі ми плануємо зробити хороше водовідведення з дороги і вуличне освітлення. Так само можете бачити зроблений хідник для забезпечення пішохідної зони.
І хоч облаштування дороги до нового проєкту бізнес-класу на Пилипа Орлика справа затратна, адже її вартість сягає 11 мільйонів 800 тисяч гривень, у компанії LEV Development впевнені, що саме такий підхід до будівництва є правильним, цивілізованим та комфортним для оточуючих.